У нас там контролю немає, так що зараз.
Все, снято это. Пішли. Опа. Так. Ось тут уже чистіше.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Красота? Красота. Просто красота. Достатньо чисто. Є поодинокі бички, але це вже, звичайно, не та екологічна катастрофа, яка була тоді. Це зовсім інша справа. Давайте тут візьмемо більш детально.
Слышь, тут 15-суточники работают.
Зараз записаю. Все красиво, все чесненько.
Да? Дуже чисто. І треба, щоб так подивилися цей мусор.
Убрали его уже.
Побілили.
Да, побілено.
Все гарно. Можна фотосесію робити.
І тут чисто.
Класно.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Приємно, що приїжджати. Порядок. Колеса є. Ти сьогодні суботник робили?
Вчора та сьогодні.
Вчора і сьогодні? Кажуть, нам казали. Чи є резолюція?
А вашу тут написали, так?
Там, да, там, где мы писали.
Ну, то вашу. Вашу з нашими записями. Чи ви вже її нам подарили?
Ну, так у вас тепло.
Ні, це і тепло, і тут прибрано.
Ну, ничего не писал. Нет, ничего нет.
Резолюції немає, ні?
Нет, резолюции. Резолюции нет.
Можна додати?
Ага. <laughs> Вот куди мусор. А вода далі тече, да?
Лічильник не будеш встановлюватися?
Що ви кажете?
Лічильник не будеш встановлюватися?
Я не знаю, треба було шефа нашого питатися, командира.
Так.
Ну, завтра той заберуть воно.
Ти що туди?
Воно. Я ну приїде трактор.
Я понял, але це цілий сміттєвий бак звідти вийшов, так?
Та не звідти, то люди кидають, то і памперси там що хоче.
А куди вивезли сміття от звідси?
Вивезли.
Вивезли, да?
То нема, це ж.
Ну супер, супер. Це вже якось похоже на пост ДАІ.
Я вас зрозумів.
А не на великий смітник. <laughs>
Ми ще почекаємо пару фур.
Будь ласка, нема питань.
Мусорный бак полный.
Будь ласка.
Подивимося, може нам сьогодні ще 100 гривень дадуть.
А тут вже були, тут був це, як у нас.
Хто? Вася?
А, ні. Сидів з нами дід перший. На Мелза це. Я з нами.
На Мельниці?
Антикорупційний.
Антикорупційна, ну не знаю. Ну і що? Тоже фуру чекав?
Нічого. Сидів з нами теж. Тут дивився, що їде. Ну, будь ласка, нема питань.
Ні, ну бо ви бачили, в коментарях пишуть, що тут, ну, не бачили?
Я не бачив, я цього не бачив.
Пишуть, що ну, в порівнянні з одеським постом тут по-божеськи беруть, що тут з фури 100 гривень десь беруть. Ну, в Одесі 200, а тут 100.
Не бачив, чесно слово.
Не бачили? Дальнобойщики відкоментували.
Ага.
А де ваш напарник?
Ні, ну.
Відпочиває?
Где-то по Вижнице поехал, да?
Ні, та як би що? Що пішком хіба бігають?
Щось не видно вашого напарника. Чи відійшов?
Ні, є.
А, наверху, відпочиває. Правильно.
А вот такой вопрос еще.
Помінятися. Да, будь ласка.
Вот побелили плиты, вот эти защитные. Это же демаскирующий фактор.
Ну, не знаю, це я так примір були побілені.
Так.
Я вам це. Треба, може, помалюють якісь іначе це.
Хаки якісь там.
Ну, не знаю. Не знаю.
15 щось.
Ну да.
Всім привіт! Ми ще раз відвідали Вижницький пост. Після нашого відео мусор на посту ДАІ Вижниця.
Сталася позитивна реакція. Як ми пройшли, подивились, все сміття було звідси вивезено, прибрано. І навіть гравієм посипана дорожка, де люди ходять, вже навіть там болота нема. Тобто нас приємно здивувала реакція, така досить бистра реакція працівників ДАІ на наше відео, безпосередньо їхнього керівництва. Ми надіємося, що на даному посту більше не буде ні сміття, ні порнографії. І якісь там нюанси, які ми побачили, все-таки немає резолюції в книзі скарг пропозицій, що хтось прочитав наші скарги. Думаю, що ці нюанси теж будуть виправлені. І, можливо, цей пост стане взірцем для постів по Чернівецькій області. Пока.